Метод line. Перший пункт – це синтаксис розберемо і приклад розберемо. І так, синтаксис методу line. Що таке метод? Це деяка дія, яку Visual Basic може виконувати над даним об'єктом. Метод line дозволяє креслити на об'єкті, до якого метод застосовується, відрізки прямих ліній, і зображувати на цьому об'єкті зафарбовані або незафарбовані прямокутники. Сам метод має наступний синтаксис. І так, ім'я об'єкта. Бачимо, що воно в квадратних дужках. Ми знаємо, що це те, що подано в квадратних дужках у Visual Basic, може бути опущеним. Якщо ім'я об'єкта є, то крапка розділяє його від методу line. Далі бачимо x1, y1 мінус x2, y2. Потім через кому у нас є колір якийсь і прапор. Вони також можуть бути відсутніми. Ми бачимо це по квадратних дужках, причому відсутніми разом з розділяючими комами. Ім'я об'єкта може бути відсутнім. У цьому випадку, за замовчуванням, метод застосовується до екранної форми. Тобто, якщо ми просто написали line, то буде чертитися, креслитися прямо по формі. X1, Y1, X2, Y2 – це координати меж об'єктів. Вісь X спрямована горизонтально вправо, а вісь Y вертикально вниз. Ну, майже як в математиці, тільки там Y спрямована вверх, а Visual Basic вниз. Колір – це вираз, значенням якого є число типу long, яким Visual Basic кодується той чи інший колір. В якості цього виразу використовують. Тут ми бачимо три способи. Перше – це число типу long. Ну, тоді треба знати, яке число відповідає якому кольору. Далі, одну з восьми констант Visual Basic. Ми їх перепишемо з таблиці 1, її буде далі нам видно. Тобто є Visual Basic 8 вбудованих констант, які позначають якісь кольори. І третій спосіб. Значення вбудованої функції cubeColor від C, аргумент якої C – це одне з 16 чисел, представлених в таблиці 2. І ці 16 чисел кожне відповідає за свій колір. Далі треба переписати нам ці таблиці.
В таблиці 1 у нас відразу перший і другий способи відображаються. В третій колонці числове значення. Це перший спосіб, коли ми пишемо просто число типу long. Наприклад, написали 0, і це буде чорний колір. Написали 255, буде червоний. Ми бачимо, що ці числові значення строго фіксовані. Ну і треба їх або пам'ятати, або щоб вони були десь виписані у розробника. Далі ми бачимо у другому стовпці ці 8 констант, вбудованих в Visual Basic. Ну, давайте з ними познайомимося. VB Black – це чорний колір. Ті, хто вивчають англійську, вони бачать, що там просто англійський колір підставлений після префіксу VB. VB Red – це червоний. VB Green – зелений. VB Yellow – жовтий. VB Blue – синій. VB Magenta – рожевий. VB Cyan – голубий, блакитний. І VB White – це білий. Ну, тут треба розуміти, що маджента – це дуже яскраво такий рожевий, що середній між фіолетовим та рожевим таке. А циан блакитний між блакитним і зеленим, морської волны, щось таке. Далі, таблиця 2. В таблиці 2 ми бачимо оце C, яке входить у функцію QBColor від C, і воно має 16 різних значень від 0 до 15. І так, у нас тут кольори, а тут, ну, треба теж це переписати таблицю. І так, чорний – це 0, синій – одиниця, зелений – 2, блакитний – 3, червоний – 4, пурпурний – 5, коричневий – 6, світло-сірий – 7, темно-сірий – 8, світло-синій – 9, світло-зелений – 10, світло-блакитний – 11, світло-червоний – 12, світло-пурпурний – 13, жовтий – 14 і білий – 15. Ну, тут якби різноманіття таке більше, можна вибрати світлий та темний. Тому, якщо у вас щось таке треба малювати і більше застосовувати кольорів, то треба обирати третій спосіб. У синтаксисі методу line колір може бути відсутнім.
Давайте повернемося до синтаксису, ще раз подивимося. Line, вказані координати, а потім у нас колір іде, а потім прапор. Так оцей колір, який ми тільки що розглядали, може бути відсутнім. Тоді за замовчуванням він буде збігатися зі значенням властивості ForeColor об'єкта, а це колір тексту. От який він встановлений, якщо ви не написали, таким і буде малювати ваш метод line. Далі йде прапор у синтаксису. Це один з двох символів, або B, або BF. І інших прапорів не може бути. У першому випадку, тобто, якщо у вас прапор B, малюється не відрізок, а прямокутник. А в другому, якщо ви обрали BF, це зафарбований прямокутник. X1, Y1, X2, Y2 – це координати лівого верхнього і правого нижнього кутів. Якщо ви малюєте відрізок, то x1, y1 – це ліва половина відрізку координати, x2, y2 – це права половина. Якщо ви обираєте прапор, це означає, що ви будете малювати якийсь прямокутник, і тоді x1, y1 – це лівий верхній кут, а x2, y2 – це правий нижній кут. Якщо прапор у вас є в синтаксисі, а колір відсутній, то зайву кому відкидати не можна, іначе прапор буде сприйнятий системою як колір. А так як прапор у нас має тільки символ B або BF, а колір таких символів немає, ви получите повідомлення про помилку. Тобто, якщо кольора нема, ви пишете дві коми підряд, а потім прапор. Приклади. Line, бачимо 20, 100 – це нижні координати, і 820, 100. Далі вказано у нас колір, а ми бачили, що це червоний колір. І це зображення червоного горизонтального відрізка. Так як у нас не вказано на якому об'єкті, то це на формі. Другий приклад. Line 220, 200, 520. Тут ми бачимо, у нас друга координата Y змінюється. І далі у нас колір вказано за допомогою константи QBColor. Це світло-сірий вертикальний відрізок. Третій приклад. Line 40, 50, 740, 450, дві коми і потім флаг B. Незафарбований прямокутник, колір береться за замовченням. Тобто, який колір був у тексту, такий буде і ваш прямокутник. І четвертий приклад. Line 40, 50, 740, 750. Тут обраний колір за допомогою константи VBRED.
Потім береться прапор BF, це свідчить про те, це прямокутник буде зафарбований. Ну і це і є червоний зафарбований прямокутник. Другий пункт нашої лекції цієї половини – це приклад. Зобразити шахову дошку розміром 8 на 8 клітин. І так, ідея алгоритму така. Рядки і стовпці клітинного поля нумеруються зліва направо і зверху вниз. Чому? Тому що ми будемо малювати по осях X і Y. X у нас іде вправо направлено, а ось Y вниз. Будемо вважати, що координати X і Y дошки змінюються в межах від 200 до 4200 твіпів. Довжина ребра клітини 500 твіпів. Потім я вам покажу цей приклад вживу, ви побачите, що це невеличка така дошка у нас буде. Бо твіп – це дуже маленька така відстань. Далі, як нам зрозуміти, що нам закрашувати, зафарбовувати, яким кольором, що чорним, а що білим? Давайте такий алгоритм оберемо. Якщо сума номерів рядка і стовпця для чергової клітини парна, клітини зафарбуємо одним кольором, а якщо ця сума не парна, то іншим кольором. От дивіться, у нас, ну, тут у нас нарисований просто масив, і у нас елементи масиву. Дивіться, перший індекс – це номер рядка, а другий – це номер стовпця. Я вам нагадую, у нас по масивах була лабораторна робота. І ми беремо і оцих індексів суму. 1 плюс 1 – це 2. Поділити на 2, щоб узнати, вона парна чи ні. Ділиться без остачі? Ділиться. 1 плюс 2 – це 3. Ділиться на 2 без остачі? Ні, не ділиться. Тобто це буде, ну, наприклад, чорним, а це білим. Далі 1 плюс 3 – 4. Ділиться на 2 без остачі? Ділиться. Тобто це опять буде чорне. 5 не ділиться, це буде біле, це буде чорне. А тут 2 плюс 1 – 3. Не ділиться на 2 без остачі. Тут було чорне, а тут буде біле. Ну, або кольори можна вибрати навпаки. І так, у програмі на кожному кроці внутрішнього циклу проводиться перевірка на парність суми І плюс J. І – це номер з рядка, J – це номер стовпця. З використанням функції mod, яка у нас вираховує залишок від ділення. Якщо залишок при діленні на 2 дорівнює 0, то число парне, а якщо не дорівнює, то не парне. Ну, тут я вже не пам'ятаю, я спочатку обирала білий колір, потім чорний.
Ось у нас на формі, дивіться, от такою виведеться наша шахова дошка, от такого розміру. І у нас на формі знаходиться тільки командна кнопка Старт, а також елемент управління таймер, ось він. Мітка Label, ну, під нею знаходиться таймер, оце мітка, для того, щоб виводити туди час. Елемент управління таймер, він використовується для виконання дії через певний проміжок часу. Основна властивість елемента називається інтервал, і вона задає інтервал часу, який визначає, як часто таймер повинен повідомляти додаток. Властивість інтервал задається в мілісекундах. 1000 мілісекунд – це дорівнює 1 секунді. Максимально можливе значення даної властивості – це 65 секунд. Єдина подія таймера, так і називається таймер. Встановимо значення інтервалу рівним 500, це пів секунди. У події таймер-таймер, тут у події таймер 1 це наш елемент, який лежить на формі, а це подія його. Вони тьоски, як ви бачите, називаються одинаково з елементом. Додамо наступний код. Form 1 caption буде time, label 1 caption дорівнює time. Перший рядок form 1 time нам дозволить вивести отут наш час, а другий рядок отут наш лейбл вивести час. Time виводить час. Тепер після запуску проекту через проміжок часу рівний пів секунди заголовок форми і напис на мітці змінюються на поточний час комп'ютера. Якщо поставити значення інтервал таймера рівні 10 тисяч, то заголовок форми буде змінюватися через 10 секунд. Ну, а далі ось у нас програмний код для нашої командної кнопки, яка у нас є. Я її не міняла назву, тому вона залишилась Command 1 і подія, як ви знаєте, клік. Тут у розділі General Declarations ми спочатку оголошуємо змінні. І це порядковий номер рядка, J – порядковий номер стовпця, це число типу long, для того, щоб написати за допомогою QBcolor наші кольори.
Далі у нас є константи. NI – це кількість рядків 8. NJ – кількість стовпців теж 8. DX і DY – це у нас висота і ширина одної клітки нашої, або білої, або чорної. Це начальні координати x1 200, y1 200. Для чого? Для того, щоб не прямо починаючи з кута у мене малювалася форма. Дивіться, воно тут пропускає якийсь маленький інтервал, щоб не зливалося з нашими тут полями. Якщо вам це не треба, можна це не робити, написати 0, 0 або 1, 1. Далі ми бачимо, у нас вкладений цикл, так що фактично це у нас масив двовимірний. Наружний цикл у нас змінює і це наші рядки він перебирає, а внутрішній перебирає стовпці. Далі ми дивимося, якщо сума номера рядка і стовпця при діленні на 2 в остатку дає 0, тобто число парне, то ми константі C задаємо значення білий, а іначе задаємо чорний. Ну, дивіться, тут ми використовуємо вбудовану константу, а тут функцію QBColor від 0, а 0 – це у нас чорний колір. Далі ми використовуємо метод line. Спочатку отут він вираховує координати кожного разу, координату x і координату y. Він домножає на наш крок, крок це 500, і далі малює у нас, як ми бачимо з флагу BF, замальований, тобто замальований прямокутник, або білий, або чорний. А колір визначається за допомогою оцеї C. Це або білий, або QBColor від нуля, тобто чорний. Цикл закривається, і тут ми бачимо, що ми повинні написати для нашого таймера. Спочатку Enabled – це доступність. За замовченням у нас стоїть значення false, тобто у нас він недоступний для чогось, для роботи з ним. Ми пишемо цю властивість enable і пишемо true, тобто ми хочемо з ним працювати далі. Далі задаємо йому інтервал 500, як домовлялися, це пів секунди. Що ми будемо робити через кожні пів секунди? Ми на формі, там, де є caption, тобто на полосі заголовка, напишемо час, а також на нашій мітці, на її caption, тобто зверху на мітці, також виведемо час. Далі хочу вам показати вживу.
Ну, дивіться, от наш таймер лежить, ось наша мітка, ось наша командна кнопка. Я запускаю. І бачимо, як тільки пройшло полсекунди, у нас сразу час тут з'являється. Я нажимаю старт і бачимо, що у нас акуратно намалювалася наша шахова дошка.